Я сподіваюся, ви не думали, що я з вами закінчила, да? Терпіть. Всіх вітаю на моєму каналі! Сьогодні розпаковка, яку я очікувала більше за все, тому що цей потяг в мене стоїть вже декілька днів. Це адвент-календар від бренду P. Louis. Бренд P. Louis – це британський бренд. Я дивилася рівно нуль інформації про цей бренд перед зйомкою, але це не завадить мені розпотрошить цей потяг до основання. Ви не розумієте, я дивилася ці розпаковки цього адвенту частково. Вони всюди гуляли. Це, напевно, найнаповнюємо, <coughs> як це сформулювати? Напевно, наповнення цього адвенту найкрутіше серед усіх адвентів, що я бачила цього року. Хоча я навіть не додивлялася жодного разу його розпаковку до кінця. Я трошки хворію, я перепрошую за мій голос, якщо що. Цей потяг – це... Я замовляла його новою поштою з Британії. Він до мене їхав десь тиждень. Я замовляла його десь приблизно за двісті п'ятдесят фунтів. Плюс на новій пошті я заплатила ще чотири чотири тисячі гривень налога.
Сколько?
Податок, коротше, на те, що ця посилка дорожче ста п'ятдесяти євро я заплатила. В сумі приблизно цей адвент-календар вийшов мені десь у шістнадцять тисяч гривень, ну плюс-мінус. І це дуже багато грошей. Але насправді є така вирогідність, що я буду все одно задоволена, тому що я бачила знову ж уривками наповнення цього адвенту у інших блогерок, і це був повний... Давайте не затягувати. Я розумію, що у всіх зараз приготування, підготовка до Нового року, що всі зараз зайняті. Я бачу по переглядам, що у вас нема на тьочу часу. Конечно, конечно, звісно, у всіх свої діла. Я у будь-якому разі дуже хотіла це розпакувати потяг. Я сподіваюся, що я випущу це у свій день народження, двадцять восьмого грудня. Найкращим привітанням від вас буде, якщо ви поставите лайк цьому відео, якщо ви підпишетеся на мій канал і, можливо, підпишетеся на мій Instagram, наприклад. А ми давайте будемо роздивлятися, що в нас тут таке. Як бачите, в нас тут три вагони з косметикою. Тут оця вся конструкція їздить насправді, вона реально рухома, в неї колесики. Коли воно мені приїхало, зараз ви будете бачити кадри розпаковки, воно мені приїхало в трьох коробках велетенських. Всі ці три коробки були в ще одній коробці. Я ледь виповзла з тієї нової пошти, щоб ви понімали. Мені довелося замовити адресну доставку, тому що це було дуже важко, дуже багато всього. Потім це все треба було ще зібрати, щоб воно рухалося, щоб воно виглядало як потяг. Воно все їздить, але ви запитаєте, а де тут косметика? Значить, розказую, в кожному вагоні є свої дати. Я так розумію, що тут логічна послідовність, тобто перші десять днів у першому вагоні, другі десять днів у третьому. Система тут наступна виглядає ось так. В кожному вагончику тут свої віконця. Перше, от я бачу вже...
Я цей адвент розглядала як частково подарунок собі на день народження, хоча в мене купа косметики, я все одно завжди дуже радію чомусь новому. Але не дивлячись на те, що це мій подарунок, я хочу розіграти більшу частину наповнення між вами і допомогти таким чином ще притулкам.
Але
Тому якщо у вас буде бажання виграти щось з цього наповнення, то, звісно, чекаю вас, як завжди, в своєму інстаграмі.
тому
Слідкуйте там за оновленнями, там періодично проходять благодійні розіграші. Вам не здається, що це супер крута концепція з цим потягом? От мені здається поки що, що це в цьому році найнарядніший адвент, але я не хочу його перехвалювати раніше часу. Давайте відкривати віконця. А, знаєте, коротше, да, я вам показала на дев'ятнадцятий, типу, це перший, да? Ну, понятно. Давайте шукати перший день. Тут нема першого дня, і тут нема першого дня. Блін, я панікую, я не бачу першого дня. Прикиньте, коротше, буде невезуха, що у мене буде єдиний бракований адвент на всю партію, який приїхав аж з Британії до України. М. Буде прям в моєму стилі. А, давайте шукати перший день. Я щось взагалі його не бачу. Четвертий, третій, вісімнадцятий. Ні, ну я ж не зліпа, я ж не з ума зійшла.
десятий, дев'ятнадцятий, шостий,
Так. Сьомий, п'ятий, дев'ятий, сімнадцятий, двадцять перший. Я буквально не бачу перший день. Я витратила вже п'ять хвилин, шукаючи перший день, і я все ще його не можу знайти. Я почну відкривати з другого дня, і потім, ну, що залишиться, то й буде першим днем. Тому що я, я клянусь, я його не бачу. Якщо це глюк, і якщо мені реально не поклали перший день, це повний лол. Але це повністю описує минулий рік, насправді. Кармічний, трансформаційний. Дизайн вагончиків просто бомбічний. Я бачу другий день, я ж кажу, я не бачу перший, але бачу всі інші. Другий день виглядає ось так. Мені здається, там якийсь, можливо, спрей фіксуючий, тому що тут якась точно пляшка. Ух! Setting spray. Це, правда, закріплюючий спрей для макіяжу. Взагалі нічого не знаю про цю косметику. Якщо хочете все обличчя цією косметикою, потім після цього відео напишіть. Можливо, буде не все обличчя, але огляд цього бренду можу зробити тепер легко. Далі в нас іде третій день, також його бачу. Тут у нас така велика доволі таки коробочка, але легенька. Цікаво, чи будуть тут різні патчі і тому подібне. Тут в нас вії накладні. Я рідко собі клею накладні вії, але мені здається, тут є і клей до них, і можна було б спробувати, або я їх розіграю. Ще треба вирішити. Також поряд в нас четвертий день. Я знімаю це двадцять шостого грудня. Вчора було Різдво, я вас вітаю. Вчора я виклала своє минуле відео, яке ви побачили на цьому каналі. Тут в нас ще якась така штука. Дуже гарні пакування. У Пілуї взагалі все, що я знала про цей бренд, в них існують бази під тіні. Також я знаю, в них дуже гарні рум'яна виходили. Це таке рожеве, казкове.
Я добре запам'ятала четвертий день, точно. Я добре пам'ятала, що тут буде віконце, де знаходяться аж шість олівців для губ. Тобто, розумієте, в одному віконці шість олівців для губ. Вони у дереві. У них таке дуже красиве пакування. Відтінки переважно нюдові, я тут бачу. Олівці для губ ще й в такій кількості, це дуже прикольно. Я думаю, що я всі розіграю, тому що в мене дуже багато олівців для губ, і я рідко ними насправді користуюся останнім часом, а якщо користуюся, знову ж купа, яку треба закінчити.
Шукаємо далі п'ятий день. У другому вагоні його немає, шукаємо у третьому.
Все ще не бачу перший. Якщо ви бачите і вважаєте мене дурною, що я не бачу його, sorry. Мене б таке теж бісило. Дуже важкий п'ятий день. А можливо, ви помітили під ялинкою ще два адвент-календарі від Revolution. Я зніму обов'язково їх розпаковку, ще вийде розпаковка адвенту від N Y X. Справа в тому, що я поки що так і не знайшла собі монтажерів на постійну основу. Є поки певні проблеми з тими монтажерами, з якими я працюю не на постійній основі. Коротше, через те, що я поки вивожу самостійно майже, є певні затримки, але я думаю, що все буде окей, і все одно ми з вами подивимося всі розпаковки. Щось дуже важке, це якась палетка. Відкриємо. Тут в нас палетка в тематиці адвенту, тут є елементи з потягом. Мені здається, тут є також кремові відтінки тіней. Палетка для очей та для обличчя. Дуже гарно.
Так, я продовжую свої пошуки шостого дня, але насправді першого, тому що я все ще заінтригована, де воно, ось шостий день.
Так, що в нас тут? Тут якийсь як крем, праймер, під основа під макіяж, якийсь, певно, крем.
Але це цікаво шукати між цими всіма вагончиками сьомий день.
Так.
Всередині цього боксику знаходиться один кондиціонер для губ і одна олія для губ, і все це з ароматом кориці. Ну, давайте розпакуємо. Це мені дуже цікаво подивитися і понюхати.
Отже, в нас тут ось така коробочка. Добрий вечір. А можна...
Извините, контент вісімнадцять плюс.
Так, в нас тут ось такі дві штучки.
Всюди намальована кориця, ось цей сінабон.
Ну, виглядає, звісно, cute каваї няня. Така штучка, на ній намальований рол. Давайте послухаємо. Блін, ну це точно не пахне як рол оцей, чи як його правильно, сінабон.
Це, знаєте, скоріше пахне як супер-супер солодка солона карамель.
Також тут є олія для губ, я так розумію. Це що-то для принцес. Це я точно розіграю, це якась олія для губ з короною. Мені здається, буде дуже гарно на подарунок комусь.
Шукаємо восьмий день.
От він. Внизу.
Я все ще не бачу перший, мене це прям виносить. Я знайшла перший. Я знайшла перший день, щоб ви понімали. Хочете, покажу, де був перший день?
Тільки що.
Я тільки що витягнула оцей восьмий, і вгадайте, де був перший.
Он він.
Цікаво, як я мала здогадатися, що за восьмим буде перший день. Можливо, вони розраховували, що я всі коробочки спочатку дістану.
Я так
Не зробила. Я зробила по-своєму. Тих-тох. Це до блискучих хайлайтерів, тут їх два. Я не користуюся блискучими підводками, тому точно це також розіграю, але красиво.
Ну, звісно, логічно, далі буде розпакувати перший день, який ми нарешті знайшли.
Я взагалі не розумію логіку, він дуже важкий.
Golden Ticket.
Тут якийсь золотий квиток.
Ну, це типу як запрошення,
квиток на цей потяг, це прикольне. Палетка хайлайтерів. Боже, яка гарна! Вау, тут нереальні хайлайтери усіх відтінків. Коли я ходила до школи, була популярна якась палетка хайлайтерів. Що ж це було? Anastasia Beverly Hills, щось таке. Вона розкішно виглядає. Я точно її розіграю. В мене багато хайлайтерів, я рідко ними користуюся, але естетично це виглядає просто на десять з десяти, вона дуже важка. Подивіться на її дизайн. Я сподіваюся, ви будете, хтось з вас, дуже щасливим це отримати. Давайте шукати тепер дев'ятий. Тут щось щось маленьке, дуже маленьке. Frozen Fix Mascara, туш для вій. Дуже вона маленька, дивіться, така з зірочками якась красива. Тут пакування в них взагалі десять з десяти. Давайте подивимося на щіточку. О, щіточка звичайнісінька, нічого особливого. Не, не знаю, на що я нюхаю туш. Точно її хочу використати, тому і відкрила, тому що цікаво протестити у макіяжі, якщо я буду робити огляд на бренд. Як вам вже календар? Напишіть в коментарях, як вам на дев'ятий день вже все. Мені здається, навіть якщо б я відкривала реально послідовно, я б вже була у повному захваті. Ще якби я не замовляла його з Британії і не переплачувала за податки, оце все. Вообще восторг. Продовжуємо. Це був дев'ятий день. Шукаємо тепер десятий. Хоч би його, звісно, знайти. От він. Давайте подивимося, що всередині. Тут два пакуночка. Обидва якісь штуки для губ. Одна з вишнею, інша з гарбу... гарбузом, кажу. Інша з кавуном. Це якісь блиски для губ. Чесно кажучи, пакування мені їх не дуже подобається. Воно мені навіює якісь дешеві пакування, знаєте, з дитячих магазинів, де блиски для губ продають для дітей. От щось таке. Але, ну, тут вже на ваш смак. Я їх знову ж розіграю, тому що я такими блисками не дуже часто користуюся. Але знову ж максимально приємно, що тут їх аж дві штуки на одне віконечко. Одинадцятий день велетенський. Дивіться, він як книжка. Я думаю, що тут чергова палетка. Отака, щось з печивом. Cream bronzer. Йо-майо. Це що, палетка? Це палетка кремових бронзерів. Подивіться, тут є всіх відтінків. Пахне печивом. Це вообще с ума сойти, ви що? Відповідно, якщо була палетка хайлайтерів і палетка бронзерів, ще буде палетка рум'ян.
І I'm deeply sorry, я собі залишу точно палетку рум'ян. Палетку бронзерів, можливо, я ще подумаю, тому що тут є аж ціла секція, чотири відтінки, які я точно ніколи не буду використовувати, а є секція плюс-мінус тим, що я б могла на себе намазюнькати.
Шукаємо дванадцятий день.
Знову щось на карабінчик.
У.
Крем для рук з якимось солодким ароматом тофі. Думаю, знову ж розіграю.
Тринадцятий день у нас такий довгий.
Тут в нас рідкий хайлайтер. Оце я точно собі залишу, щоб зробити знову ж огляд. Палетку хайлайтерів розіграю, а от один я використаю на собі. Подивимося, який він буде в роботі. Можемо зробити навіть свотч.
Іць.
Ой, ну відтінок, звісно, максимально не для мене, такий темнуватий, але спробую зробити з ним щось. Отакий. Що нам тут поки... <laughs> Це що вообще такое? Це за, за що мені така милота?
Тут корівочка намальована, якусь бірочку повісили.
Lip Serum і Moisturizing Lip Balm. І тут знову в нас набір для губ. Бачите, в нас тут такий бальзам для губ, а це ж теж зволожуючий бальзам, я думаю. Ну, пахне, ну, чесно вам сказати, упакування супер і все супер. Я не знаю, як вони за дією, але пахнуть звичайнісіньким супер солодким ароматизатором оцим. Знову якась палетка. Блін, може, це вже палетка рум'ян? Щось не схоже, вони такі більш як прямокутні, а це, це типу як пластинка для програвача. Як пластинка. Та взагалі, ну що це таке? Ви понімаєте? Ви понімаєте? дванадцять тисяч гривень. Ну, дофіга, а з іншого боку, ну, моя косметичка в цілому зібрана повністю теж приблизно так коштує. Це щось противозаконне. Ну, купа тіней. Я, правда, не дуже розумію, чому тут посередині нічого нема. Певно, залишу її собі, щоб зробити макіяж. Я розгублена. Тут дуже все красиво. Я навіть, знаєте, не знаю, як реагувати, тому що у мене просто відбирає мову. Одразу переходимо до шістнадцятого дня. О, тут щось... Знову оця серія молоко з печивом. Зволожуючий крем. Я думаю, що я собі його також візьму, тому що у мене зараз закінчується зволожуючий крем, і я б собі хотіла якийсь новенький. Сподіваюся, він не буде занадто сильно пахнути. Давайте перевіримо.
<laughs> Пакування, звісно.
Ну, трошечки такий дитячий садочок. Пахне так, неначе, неначе на мене влітку злетілися всі бджоли з району. сімнадцятий день тут прям чекає вже на нас, він вже напіввідкритий якийсь. І тут в нас аж дві якісь позиції. Їх не дві, а навіть три. Написано, що це якісь рум'яна пудрою. Дуже незвичне пакування для рум'ян, якщо це вони, боже.
Це рум'яна з губочкою.
Ну, це якийсь дуже незвичайний формат. Це, типу, ти маєш його якось вичавлювати звідси, викручувати. Треба буде розібратися. Це рум'яна з губочкою. У мене вони в трьох відтінках. Мені стільки, звісно, не треба. Якісь я з них розіграю. А оці, певно, які я вже відкрила, ми спробуємо використати. Цікаво, як вони будуть працювати. Я вже починаю панікувати, тому що, звісно ж, як тільки я сіла знімати, починає темнішати. У нас вісімнадцятий день, і я дуже сподіваюся, що я встигну все зняти. Знову три Позиції. Мені подобається, що на кожне віконечко в нас багато косметики. Знаєте що це?
Це
Блискітки для тіла. Треба буде обрати відтіночок і якийсь залишити собі. Всі інші, звісно, я розіграю. Іноді, насправді, такі штуки прикольні, намастити собі зону декольте, плечі, якщо у вас якась сукня відкрита. Це прикольна тема, особливо перед святами. дев'ятнадцятий день. <laughs> А ми знову тут маємо якусь концепцію. В нас вже було, було молоко, в нас вже був типу пакетик від соку, тепер в нас чашка. Цікаво, її можна використовувати, щоб пити воду? Я думаю, чому би ні, вона з пластику. І всередині, всередині якісь олівці. Щоб ви розуміли, це олівці для брів у всіх відтінках, які тільки, походу, в них є.
Є.
Blonde Blend, Mochaccino, Gingerbread Latte. Я так розумію, це все у стаканчику від кави, тому що вони всі мають назви як кавові напої. Це дуже мило. Обов'язково якийсь оберу і покажу вам, як він діє. Всі інші, знову ж, розіграю, їх тут дуже багато. Двадцятий день. Ха-ха, та невже? Якщо це те, про що я думаю. Я не, не впевнена, що це воно, але це, мені здається, їх відомі бази під тіні. Написано, що якась база, і вона маленька в трьох відтінках. Якщо це база під тіні, то мені дуже цікаво використати її. Це ледь не єдиний продукт, який я знала від цього бренду ще давним-давно. Він доволі таки популярний в Америці, у американських блогерів. двадцять перший день. Маємо таку невеличку відносно інших коробочку. Оба! Хто це? Що це? Скраб Club, скраб для губ. Я взагалі такими не користуюся, сподіваюся, вам таке зайде. Знову ж з цими сінабонами.
А, в мене, бачите, вже цілий
Косметичний стіл тут вийшов і залишилося зовсім небагато віконечок в нашому потязі.
До речі, тут двадцять п'ять віконечок, а не двадцять чотири.
Ой, ну я думаю, що це вже палетка рум'ян у нас, тому що вже зачекалися ми її. сто відсотків це палетка рум'ян, яку я собі хочу залишити. Да! Дивіться, які відтінки! Оцей мені дуже кортить спробувати світленький, і оцей світленький персиковий, оцей винний, взагалі цікава історія. І знову ж тут дуже багато відтінків, які підійдуть майже будь-якому тону шкіри, що дуже вигідно для адвент-календарю. двадцять третій день. А, якась доглядова штука, пінка для вмивання. Але, до речі, хочу вам сказати, що в цьому адвенті не було ще червоної помади. Був червоний олівець для губ, що майже рахується, але, типу, не зовсім. Цю пінку для вмивання я, певно, собі не буду залишати. Я не люблю ці дозатори, вони мені здаються негігієнічними. двадцять четвертий день, доволі таки великий, але цікаво, що Precious Cargo. Як це мило все виглядає. Are you kidding me? Ви що, з ума сошли? Це моє улюблене віконце з усього адвенту. Пензлики. Цілий набір пензликів. Я вважаю, це геніально. Не просто один пензлик, а реально цілий набір. У мене багато пензликів. У, дуже приємна, до речі, якість. Вони хороші. Це не просто якісь пензлики, походу, з Аліка. Це хороші пензлики. Тут я бачу І для кремових продуктів, і для очей, і от для пудри є. Я точно це розіграю, я точно хочу, щоб комусь з вас дістався цілий набір пензликів. Вам такого вистачить на півжиття. Ну, поки що це мій фаворит. Оцей вже набір сам по собі мені е, вивез увесь календар. А що в двадцять п'ятому, я извиняюсь? О, це, певно, найважче віконечко, двадцять п'яте. На Різдво нам поклали подаруночок. Зазвичай адвенти, ви знаєте, складаються з двадцяти чотирьох віконечок. Я думаю, що тут якась палетка тіней. Ха, вона товстенька. Або тіней, або для обличчя, можливо, щось. Ой, ой, а як? Пунк? Це відео складається просто з моїх гримас. Раз, два, три. Це велетенська палетка тіней, як книжка. А я маю щось коментувати, а я маю щось казати, а, а чи тут все понятно?
Тут також є місце, щоб записати свої мрії.
А що можна, що можна ще мріяти після такого адвенту, я извиняюсь?
Про Вона як книжка, вона така красива.
Я, як би мені не кортіло її залишити собі, скоріш за все теж її розіграю. Але насправді в мене дійсно дуже багато тіней. Я подумаю, звісно, ще, бо це просто як колекційно красива історія.
Вау, напишіть, як вам це адвент.
Це, певно, найкращий адвент, звісно, що я розпаковувала. А я розпаковувала адвенти за цей бюджет за двісті п'ятдесят триста доларів. двісті п'ятдесят фунтів – це приблизно, ну, як в євро, я думаю, приблизно еквівалент. Я за такі бюджети розпаковувала адвенти від Sephora, вони були і в половину не такі вражаючі. Я просто уявляю, знаєте, відкривати день за днем оце все і пробувати, і тестувати, і ділитися, бо в тебе багато всього. Це дуже класний адвент. На мій погляд, це найкращий адвент цього року. Треба буде підвести підсумки, до речі, які адвенти я вважаю цього року вдалими, які ні, зробити, можливо, свій топ. Якщо хочете, в Телеграмі своєму я таке можу зробити, наприклад.
Всі посилання на мої соцмережі ви знайдете нижче. Я дякую вам за ваш час.
Я сподіваюся, у вас гарний настрій, ви в безпеці, бережіть себе і побачимося вже зовсім-зовсім скоро. Па-па!